В Херсонській області відбувається спланований наступ Збройних сил України з кількох напрямків.
Прочитаешь так все сразу, да, и создается ощущение, что посыпались.
Перший – Бериславський і другий – з напрямку Снігурівки. Збройні сили України успішно просуваються територією Херсонської області і готують деокупацію Автономної Республіки Крим. Під час звільнення території українські військові використовують так звану тактику жаб'ячих стрибків. Це термін, взятий із класифікації країн НАТО. Суть його полягає в тому, що спочатку створюються передумови для деокупації населеного пункту, а потім витіснення окупантів, що унеможливлює так звані лобові атаки, які так люблять рашисти. Бої серед міської забудови призведуть до численних жертв серед цивільного населення і особового складу. Щоб уникнути цього, саме тактика жаб'ячих стрибків і використовується Збройними силами України, тобто поступове видавлювання ворога і знищення його передових підрозділів на рокадних дорогах. Наразі на правобережжі знаходяться від 30 до 40 тисяч окупантів. Буде декілька напрямків втечі армії Ерефії. В районі Нової Каховки, на жаль, дамба ними використовується. І в районі самого Херсона під прикриттям мостів. Це їхні плани. Ну а плани Збройних сил України мають інший характер – знищити на землі або ж скинути в Дніпро тих, хто ще залишиться в живих.
Керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава!
Пані Наталю, буду цитувати ваші слова. Ви вчора в одному з ефірів сказали, що це лише постановочне шоу, що насправді не віримо, не довіряємо, не відійшли і готуємось до найгіршого. Це вже я від себе додала. Пані Наталю, що ви бачите, яку інформацію з півдня можете із нами поділитися? Чому шоу?
Ну, насправді в нас триває військова операція, в якій ми, як традиційно, просимо про режим інформаційної тиші. А те, що стосується заяв іншої сторони, ми усвідомлюємо, що розвиток подій, скоріш за все, буде за іншим сценарієм, а нам намагаються нав'язати розуміння того, що самі задумали. В тому сенсі, що так нарочито намагаються нас переконати в тому, що все відбувається, але ми все ж таки покладаємось на власні спостереження. Ми бачимо, що є рух техніки, ми бачимо, що є рух підрозділів, ми бачимо, що вони переформатовуються, перерозподіляються, але все ж таки рубежі оборони залишаються.
Пані Наталя, наскільки ми пам'ятаємо, от буквально мені вчора один військовий казав, що це угрупування, яке знаходиться на півдні, там близько 40 тисяч. І він каже, слухайте, ну добре, вони там відступають з правого берега на лівий, і що вони там будуть на тому лівому березі кукувати в кількості 40 тисяч? Їм там, скоріш за все, далі треба буде кудись рухатись. Тобто небезпека, скоріш за все, наприклад, зростає для Запоріжжя. Як ви гадаєте, що це угрупування буде робити? Відійде до Криму, чи справді піде, скажімо, там посилювати якісь свої інші позиції в інших регіонах?
Ну, робити прогнози справа абсолютно неблагодарна, і військові цим не займаються, вони аналізують ситуацію і роблять висновки, і які потім реалізують свої стратегії. Але, на жаль, це проголошувати неможливо в прямому ефірі. Краще дочекатися реалізації цієї стратегії і побачити результат.
Коли кажуть про те, що Херсон зараз неймовірно замінований. Пані Наталю, як би ви це розділили, цю небезпеку і для військових, і для цивільних? Тому що якщо військові навчені, вони розуміють, де що шукати, на що звертати увагу, як більш-менш лишатися у безпеці, то з цивільним населенням це набагато складніше. То що нас чекає от під час повернення наших територій, зокрема із питанням розмінування?
Ми говорили про те, що це стала практика ворога, і на звільнених територіях, які в жовтні ми змогли вже стабілізувати, ми теж бачили дуже багато територій і об'єктів, які вони, відступаючи, замінували. Про таку саму ситуацію йдеться зараз на тих територіях, куди ми маємо намір просунутись найближчим часом. Ми усвідомлюємо, знаємо і маємо підтверджені дані про те, що такі замінування відбуваються. Це і широкі поверхні відкриті, і об'єкти, і об'єкти критичної інфраструктури, зокрема, і важливі там стратегічні об'єкти типу станцій зв'язку і лікарень і так далі. Тому і з місцевим населенням, і з військовими ця робота проведена, усвідомлення того, що така небезпека існує, є у всіх, і розуміння, і спостереження, зокрема з боку місцевого населення, яке зараз перебуває на тих територіях, де окупаційні війська проводять такі замінування, спостереження триває і результати ці нам передаються, за що ми їм дуже вдячні і можемо адекватно реагувати.
Пані Наталя, опираючись на офіційні дані, можемо зазначити, що Збройні сили України витіснили росіян із Снігурівки на окупованому правому березі Дніпра. Кажуть, що це ключовий населений пункт. В чому його значущість в двох словах, якщо можна?
Ну, я хочу застерегти, що немає офіційних даних таких, які ви тільки що зазначили. Є поки що бойова робота, яка триває, і проголошення передчасних результатів може створити зайву ейфорію, яка наразить на небезпеку, зокрема, і місцевих жителів. Тому я закликаю всіх бути стриманими і дочекатися справді офіційної інформації від Генерального штабу або нашого командування, коли це його в зоні відповідальності. Наразі ми говоримо про те, що розвиваються події на кількох напрямках, і вони дійсно стратегічно важливі для просування військ в подальшому.
Добре, тоді вже точно на офіційні дані буду опиратися, задаючи наступне питання. Фотографії зі спутників оприлюднили журналісти-розслідники і кажуть, що росіяни окопуються в Криму і на Херсонщині. Крім оцих зубів дракона, які вони там намагаються розкидати, пірамідки бетонні, так, вони почали рити величезні траншеї і біля Чонгару, і в інших регіонах. Про що це свідчить?
Ми говорили про те, що вони облаштовують собі рубежі оборони з тією перспективою, яка, можливо, їх не радує, але має бути ними усвідомлена. Тому що ми постійно проголошували про те, що ми будемо вибивати їх з кожного метра нашої землі, поки не повернемо на законні кордони України, за законні кордони України. Тому і в них є така необхідність облаштовувати рубежі оборони далі і далі, усвідомлюючи, що просування їх буде все ж таки в східному напрямку.
Почули, дякуємо за коментар. Будемо дійсно чекати офіційних заяв і вашого прес-центру, і загалом Генштабу Збройних сил України. Наталя Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.
Інших наших військових не бачили ще? Були ще якісь наші військові чи ні?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.